Добрий день! Ви на каналі Магія Мого саду. Наступна яблунька. Обрізаємо. Підходимо до яблуні, до дерева і оцінюємо її. Ну що, є? На цій яблуньці є плодові утворення, але нема молодого приросту. Бачите? Нема. Нормальний приріст на плодових деревах яблуні, він має бути від 25 см, 25, 30, 50 це нормально. Якщо деякі сорти, може бути і більше. Ну, практично у нас його нема. Значить, дерево розвивається слабенько. Що ми в цих випадках робимо? Ми маємо трошки, можемо порізати його жорстче. Дивимося. Це як скелетна гілка пішла, це як скелетна гілка пішла, а ці дві не зрозуміло. Щось одно треба, мабуть, зрізати і лишити, і залишити один провідник. Можна цю зрізати, цю вигинати, тако потім тягнути. Ну, так як це не моє яблуня, я не знаю, як так що буде, то ми хотілося б, звичайно, так. Побачите, вже від ствола воно перебирає. Значить, одну ми зріжемо з них. Зрізаємо ось так, на якусь плодову гілячку. Так, відкрили крону, щоб дерево розвивалося. Далі дивимося. Можна ще менше, можна на цю. Ні, то піде, не піде. Добре, нехай буде на цій, там будемо бачити. Звідси, звичайно, можуть піти і ці потужні жировики, ну, будемо їх або обрізати. Так, підходимо до верхушки. Що ми можемо її сформувати? Що ми можемо сформувати? Давайте ми робимо так. Це зрізаємо ось так. Це зрізаємо так. А з цього буде у нас формуватися верхівка. Так. Раз, два, три плода є. Що ми можемо тут робити? Два плода є. Бачите, ще дерево має якусь хворобу. Значить, отако зрізаємо, щоб зробити ростові процеси. Спонукати ростові процеси. Ріжемо коротко. Ті дерева, які розвиваються слабо, ми можемо прирізати коротко. Це гілячка. Вона слабша. Ми її обрізкою підсилимо, спонукаємо ріст. Отако зрізаємо. Вже легше. На цю брунючку ріжемо, щоб пустило віці. Це так само, лишаємо два плодових утворення, одно плодове утворення. Це сюди. Тобто ці коротенькі ми спонукаємо до росту. Забираємо.
Так, тут хотілося б зрізати її аж отуто, але буде нерівноцінний перехід. Ну ладно, буде дві гілочки, лишаємо. Все-таки зрізаємо її тут. От. Цю прикорочуємо, цю прикорочуємо. На три бруньки по молодій деревині. Це забираємо. Нормуємо трошки урожай. Росте. До цієї гілочки підходимо. Дивимося, що тут у нас робимо. Тут так само бажано. Оце сильне ми забираємо. Оце скільки плодів ми викидаємо. Зараз будемо ще дивитися, що ми тут лишаємо. Перехрещується на одну. Спонукаємо ріст. Цей рік це дерево має відпочити, дати трошки приростів, і на слідуючий рік ми будемо збирати врожаїв. Але чуть-чуть залишили плодів. Ось приблизно так. На цьому дереві все.